Домашні улюбленці в застосунку «Дія». В Україні створюють єдиний реєстр відомостей про домашніх тварин. Це інформація про вакцинацію, хвороби тварин та контакти власників. Державний реєстр проводиться в рамках євроінтеграції України. Втім, поки що офіційна реєстрація не обов'язкова.
На жаль, я не бачу зараз такого великого плюсу, що ця реєстрація чимось допоможе власницьким тваринам і безпритульним тваринам. По-перше, єдиний плюс, що коли тварина буде зареєстрована і вона загубилась, так її легше знайти, бо в неї буде чіп, в неї буде QR-код, і якщо тварина зареєстрована, то вона попадає в Дію. Тобто тварина легше знаходить свого власника, якщо вона загубилася. А якщо вона не загубилася, її викинули, ну я не знаю, як довести до відповідальності, привести до відповідальності цю людину, яка викинула тварину, тому що, на жаль, у нас механізм відповідальності до сих пір не діє. Є у нас кримінальна відповідальність за жорстоке поводження, є в нас адміністративна відповідальність за також жорстоке поводження, але у нас немає відповідальності за викидання тварин.
Наразі триває процес авторизації ветеринарів. Нововведення обіцяє зменшити ризик поширення хвороб і полегшити пошук загублених улюбленців. Відтак ветлікарі закликають власників тварин не нехтувати цією процедурою.
Клініки приватні, неприватні, державні, вони мають реєструвати тварин. Ну, в приватних, я так розумію, це добровільна умова, хочу, буду реєструвати, хочу, не буду реєструвати. Якщо приватна клініка на це підписується, тоді цей реєстр буде в приватній клініці також діяти, його надає ця державна наша Держспоживслужба. І тоді, коли клієнт приходить, і тваринка чіпована вже має бути, або її чіпують в клініці, тоді зразу вносять її в реєстр. Для відповідальних власників це добре. Для <laughs> безвідповідальних власників це не добре. Тому що, ну, вони будуть знати, навіщо я буду реєструвати, якщо я буду викидати.
Христина Пасека вже понад 3 місяці власниця собаки породи коргі. У чотирилапого є всі необхідні вакцинації та оформлені відповідні документи. Жінка має намір зареєструвати улюбленця, адже це полегшить піклування про тварину.
Я зацікавлена в тому, щоб зареєструвати тваринку в єдиному державному реєстрі, оскільки я не так зацікавлена в тому, що можна буде легше знайти тваринку, так? Тому що в нас є бейджик, на якому є номер телефону, і хто знайде, якщо би так сталося, що тваринка загубиться, хто її знайде, то він може зателефонувати по тим номером. Рідко хто може піти в ветеринарку і там вже за допомогою чіпа дізнатися, хто є власником. Тому отакі якісь звичайні методи мені здаються більш практичними. Але зацікавила мене більше медична карта собаки, яка буде онлайн.
Це дуже важливо, тому що не потрібно завжди носити з собою паспорт, ветеринарний паспорт.
Маючи домашню тварину, слід усвідомлювати відповідальність за неї. Реєстрація вашого улюбленця – один із важливих обов'язків власників. Невдовзі з'явиться можливість зареєструвати свого чотирилапого друга. Наразі ветлікарі активно працюють над організацією цього процесу. Лілія Буцяк, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.